Національна гвардія України представляє. Сьогодні у програмі штурмові гвинтівки Форт двісті двадцять чотири та Форт двісті двадцять один. Важливість натільної броні. Дізнайтесь, чи відповідає всім параметрам української звитяги бронеавтомобіль вітчизняного виробника «Козак». Казенне науково-виробниче об'єднання «Форт М В С України» представляє. Ми продовжуємо розповідати вам про новинки сучасного озброєння. Представники казенного науково-виробничого об'єднання «Форт» завітали до полігону Нацгвардії, щоб продемонструвати один з видів «Форт двісті двадцять чотири» та «Форт двісті двадцять один».
Линейный приклад расположен по оси ствола, что дает очень хорошую точность стрельбы. На этом образце э, он, магазин имеется, магазин тридцатизарядный. Установлены также самое видим планки Пикатинни, которые э, закрыты щечками. Можно фонарик устанавливать, любые навесные приспособления. Вот ручку установили, показали, что можно ставить более удобно. Конструктивно также само. Последний патрон, когда стреляли, встает на затворную задержку. Видим, что боеприпаса нету. Следующий магазин снимаем, работаем. Ручка при стрельбе не движется, всегда в переднем положении находится. Конструктивно отличается от форта двести двадцать первого длиной ствола. Тут имеем длину ствола триста тридцать, на форте двести двадцать первом четыреста шестьдесят восемь. Как бы улучшенного уже боя получается. Хоть и кучность, и точность, в принципе, одинакова на этих двух модельках, разница не, несущественная. Но система фиксации магазина. Видим мы на двести двадцать четвёртом кнопочка есть справа, слева выброса магазина, что справа, что слева. На двести двадцать первом идет более система автомата Калашникова под рукой. Видим также само, что э, дизайн чуть отличается от двести двадцать четвёртого. двести двадцать четвёртый более компактный, более мел-, меньше по габаритам. Э, двести двадцать первый можно использовать э, Оптический какой-то прицел, ну и он получится улучшенного боя, просто-напросто дальность поражения. Ну, все от боеприпаса зависит, как боеприпас одинаковый, то в принципе, эффективность просто поражения будет лучше точность.
Технічні характеристики Форт двісті двадцять один. Калібр п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів та п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів. Принцип дії – дія газів на головку поршня. Загальна довжина сімсот двадцять п'ять, шістсот вісімдесят чотири, шістсот сорок п'ять міліметрів. Довжина ствола чотириста шістдесят вісім, чотириста дев'ятнадцять, триста вісімдесят міліметрів. Висота з магазином двісті сорок три міліметри при калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів та двісті шістдесят міліметрів при калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів. Ширина дев'яносто три міліметри. Вага з порожнім магазином три цілих дев'ять десятих кілограми. Місткість магазину тридцять патронів. Зусилля спуску від двох з половиною до чотирьох з половиною кілограм сили. Початкова швидкість польоту кулі від вісімсот шістдесяти до дев'ятисот десяти метрів за секунду при калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів. Від шістсот до сімсот двадцяти метрів за секунду при калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів. Прицільна дальність до п'ятисот метрів. Темп стрільби сімсот тисяч пострілів на хвилину при калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять міліметрів, п'ятсот дев'ятсот пострілів на хвилину при калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять міліметрів. Нарізи шість канавок. Моделі можуть бути укомплектовані тактичним ліхтарем, лазерним цілевказівником, оптичним прицілом з трьох- або чотирьохкратним наближенням та приладом нічного бачення. Чистка автомату проводиться досить легко, так як неповний розбір автомату не є складним.
Снимаем магазин, вынимаем боеприпас. Для удобства нажимаем боеприпасом, отстегиваем, вынимаем ударно-спусковой. Почистили себе. Так же само в ходе можем смазать детали, узлы. Назад собрали. двести двадцать первый так же самое разбирается. Боеприпасом нажали. Можно магазин отстебать, можно не отстебать. Преимущество то, что еще этих изделий, что, э, когда присоединяем магазин с боеприпасами, у нас флажок стоит на предохранителе, мы можем за-, загнать патрон в патронники и ходить так, он находится безопасно, боеприпас патронники, не надо манипуляции лишних делать.
Штурмові гвинтівки Форт двісті двадцять чотири та Форт двісті двадцять один – це легка та компактна зброя, одна з найкращих зразків в своєму класі.
Цей вид зброї може використовуватися бійцями спецпідрозділів у всіх видах бойових дій, при проведенні антитерористичної операції, затримання правопорушників в умовах населених пунктів, при несприятливих погодних умовах, а також на відкритій місцевості. В наш час ми як ніколи розуміємо важливість натільної броні. Ми всі добре знаємо, що саме бронежилет і є елементом захисного одягу. Саме він поглинає енергію зіткнення зі снарядом від вогнепальної зброї, шрапнеллю, осколками від вибухів. На прикладі Нацгвардії ми продемонструємо вам бронежилет українського виробництва «Корсар М З С один чотири».
Бронежилет «Корсар М З С один чотири як основний бронежилет підрозділів Національної гвардії України. Е, Він захищає людину, військовослужбовця, від е, куль е, стрілецької зброї калібра п'ять сорок п'ять сім шістдесят два міліметри. Е, Він складається з двох бронепластин, з двох бронепластин площею захисту сім з половиною дециметрів квадратних по четвертому класу захисту з грудної та спинної пластини. Та е, сам бронежилет е, площею захисту становить п'ятдесят шість дециметрів квадратних. Бронежилет оснащений системою МОЛІ, яка дозволяє е, використовувати різноманітні е, пристосування, кишені е, та підсумки в залежності від тих завдань, які виконує військовослужбовець.
Перед виконанням бойових завдань боєць готує свій бронежилет. Бронежилет відноситься до категорії бронежилетів зовнішнього носіння. Складається із попередньої і задньої захисних пластин, з'єднаних текстильними застібками, захисного коміра висотою сім сантиметрів для захисту шиї і знімаючою пластиною для захисту пахової області. Із зовнішнього боку розташовані кишені для установки жорстких бронепластин. На лицьовій стороні бронежилета розміщені три кишені для магазинів від автомата Калашникова. Кожна кишеня розрахована на два магазини, а також дві кишені для ручних гранат еф один. Вага такого бронежилета з двома бронеелементами та з пустими підсумками десять з половиною кілограми. Броник підганяється під бійця, що дає зручності та маневреності при його використанні. Та головне, що бронежилет допоможе зберегти життя бійця в екстремальних умовах.
Даний вид бронежилету оснащений системою швидкого зняття, яка використовується в разі поранення військовослужбовця. Відкидаємо захист шиї, виймаємо захисний шнур. Після цього знімається бронежилет, і військовослужбовець готов до транспортування або оказання першої медичної допомоги.
Війна війною, а обід по розпорядку. Одним із основних аспектів забезпечення якісного виконання службово-бойових завдань підрозділами Національної гвардії України є організація повноцінного, своєчасного та безперебійного харчування військовослужбовців.
В залежності від умов виконання службово-бойових завдань підрозділами Національної гвардії України є такі основні види забезпечення харчуванням особового складу. По-перше, це організація харчування особового складу в стаціонарних їдальнях військових частин підрозділах. По-друге, це доставка гарячої їжі до місць виконання службово-бойових завдань та приймання їжі в спеціально пристосованих для цього приміщеннях. По-третє, це організація самостійного приготування їжі в місцях несення служби в спеціально обладнаних з цією метою приміщеннях. І останній спосіб – це забезпечення особового складу повсякденними наборами сухих продуктів.
Приготування гарячої їжі в польових умовах здійснюється шляхом розгортання польових продовольчих пунктів. Для цього використовуються технічні засоби для приготування і транспортування їжі в польових умовах.
Кухня причіпна ка пе сто двадцять п'ять, за допомогою якої здійснюється приготування гарячої їжі в зоні проведення антитерористичної операції. До е, складу кухні входить е, три е, термоса з нержавіючої сталі е, місткістю п'ятдесят п'ять літрів. Також е, в комплект входить жаровня, на якій е, проводиться пасерування овочів. Значить, е, за допомогою даної кухні ка пе сто двадцять п'ять здійснюється приготування їжі на особовий склад в кількості ста двадцяти п'яти військовослужбовців. Значить, час закипання води на рідкому паливі порядку п'ятдесяти-шістдесяти хвилин, час закипання на твердому паливі вісімдесят-дев'яносто п'ять хвилин. Такі основні тактико-технічні характеристики зазначеної кухні.
На блокпостах та взводних опорних пунктах здійснюється самостійне приготування їжі штатним або позаштатним кухарем. Для цього особовий склад забезпечується продуктами харчування, водою, необхідним посудом та інвентарем та кухнями переносними, в залежності від кількості особового складу.
Приготування їжі на блокпостах та взводних опорних пунктах здійснюється за допомогою малолітражних кухонь М К десять та М К тридцять. Кількість особового складу, яка може з неї, за допомогою неї харчуватися, це десять військовослужбовців. Кількість котлів, які входять до складу малолітражної кухні, три котла місткістю п'ять літрів, виготовлені з алюмінію. Значить, також входить до складу маленька жаровня. Доставка їжі у разі, якщо неможливо організувати приготування гарячої їжі на блокпосту або на взводному опорному пункті, здійснюється за допомогою термосів Т Н тридцять шість та Т В Н дванадцять. Значить, місткість котла Т Н тридцять шість тридцять шість літрів і безпосередньо Т Н дванадцять, Т В Н дванадцять дванадцять літрів.
Та не завжди є можливість харчуватися гарячою, свіжоприготовленою польовою кухнею. Бійці також забезпечуються повсякденними наборами сухих продуктів.
Особовому складу видаються повсякденні набори сухих продуктів, термін харчування яких не повинен перевищувати три доби. Значить, ну, ми можемо один відкрити. До складу повсякденного набору сухих продуктів окремо розфасований сніданок, обід та вечеря. Значить, до складу повсякденного набору сухих продуктів входять галети з борошна пшеничного першого сорту, консерви м'ясо-рослинні, консерви м'ясні, мед натуральний, кава розчинна, чай натуральний, цукор, серветки паперові та серветки гігієнічні вологі. Такі основні компоненти, які входять до повсякденних наборів сухих продуктів.
Харчування особового складу здійснюється з алюмінієвих армійських казанків або з одноразового посуду. Що ж, головне, щоб наші захисники несли свою службу сумлінно та залишалися ситими і обов'язково поверталися до власних домівок, де на них чекатимуть рідні жінки та повні казанки домашнього борщу.
Сучасні бронемобілі потребують високого рівня якості. Вони мають бути маневреними, багатоцільовими та надійними, аби якісно виконувати поставлене завдання. Одним з таких бронемобілів є «Козак» – об'єднання «Практика», що є на використанні у Національній гвардії. Автомобіль броньований і призначений для перевезення особового складу та для захисту його від усього стрілецького озброєння.
Экипаж автомобиля десять человек. Три человека — это э, командир, наводчик и водитель, это экипаж, и семь человек он берет десанта. Капсула полностью бронированная, шестого класса. Э, Также она защищает по второму классу от подрыва на фугасах.
«Козак» – це повноприводний автомобіль і, не дивлячись на свою масу одинадцять тонн, автомобіль є напрочуд маневрений та легко долає перешкоди. Технічні характеристики бронемобіль «Козак» – базовий автомобіль Єврокарго, Івеко, колісна формула чотири на чотири, повна маса в кілограмах п'ятнадцять тисяч, довжина в міліметрах шість тисяч шістсот на сім п'ятдесят, колісна база в міліметрах три тисячі двісті сорок на три тисячі шістсот дев'яносто, ширина дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота дві тисячі шістсот п'ятдесят міліметрів, кліренс триста дев'яносто два міліметри, глибина броду один і чотири метри, без підготовки, двигун турбодизель, об'єм двигуна п'ять і дев'ять літрів, потужність двісті сімдесят дев'ять кінських сил, максимальний крутний момент дев'ятсот п'ятдесят при тисяча двісті п'ятдесят – дві тисячі сто обертів на хвилину. Коробка передач механічна, шестиступінчаста, З Ф. Роздавальна коробка, двохступінчаста, кількість посадочних місць п'ять одинадцять. Також автомобіль може бути оснащеним декількома видами зброї.
Устанавливается вооружение двенадцать и семь крупнокалиберный пулемет эн эс вэ тэ или семь шестьдесят два пулемет пэ ка эм.
Зовні ми оцінили цей бронемобіль. Заглянемо всередину.
Он оснащен по нашим требованиям портативной автомобильной радиостанцией Motorola, джи пи эр эс-навигацией, камерой внешнего вида. Также на автомобиле установлены вентиляция салона и кондиционирование салона. По нашему требованию в автомобиле установлена система пожаротушения. Вот она интересна тут с чекой. То есть выдергиваешь чеку, нажимаешь эту кнопку, срабатывает система пожаротушения автомобиля. В автомобиле есть внутренняя система связи между командиром, водителем и наводчиком. Вот шлемофоны, вот видите вы эту систему связи. Плюс, э, вот люлька, в которой находится, э, пулеметчик, который управляет эн эс вэ тэ или пэ ка эм.
Як кажуть нацгвардійці, наш козак випереджає багато автомобілів у своєму класі і є кращим за.
Э, Данная машина — это конкурент российского «Тигра». Российский «Тигр» э, на две головы ниже этой машины по своей, своим характеристикам, по надежности и по качеству исполнения.